Доброго ранку. Милі передплатки україномовного каналу, бачите, автобус приїхав, повезе людей до, до метро Барабашова, а далі хто куди. Сонечко стало вже п'ятнадцять хвилин на дев'яту. Ми з Максиком на прогулянці. Люди з собаками гуляють, так людей мало. Ще сплять. Неділя, вона <laughs> і повинна бути неділею. Бачите, автобус і в іншому напрямку поїхав до станції Турбоатом. З квітами. З квітами. Да, Максик? Такий, такий гарнюсінький. Скоро буде їздити з зеленими листям, а потім вже буде і... Ой, як гарно. Каштани квітнуть. Тепло. Сьогодні двадцять шість обіцяють. Завтра ще тепло. З вівторка холодно і дощі. Ну, для травня дощі це гарно. Як пройшла ніч у Харкові. І ніч гарно. Ту-ту-ту. Нічого не чув. Не, тривога. Що, щось гуділо, не знаю, відбій, тривога. А вибухів не чув. А дружина читала свої телеграми там, як завжди. Десь щось летить, летить в області, летить, летить. Ну, то звичайно. Дивіться, яке небо гарне, яскраве, красиве. Все, усім гарної неділі. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все. Гарного дня, мої любі, пока.